Всім всім привіт! І сьогодні ми граємо в Fortnite в Роблоксі. Так, летимо, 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 летимо. Угу. Так, шукаємо, може, тут хтось є. О! Беремо А К М. І стріляємо! Ну-ну-ну-ну-ну. Ну. Угу. Окей. Ще раз. Іди звідси, пацюк. Окей, до побачення. Я улітаю. Так, тоді візьмемо це. О, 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 биймо! Давай, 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 давай. Давай. Ти куди зібралась? Арівідерчі. Угу. Ні, не арівідерчі. Так, зараз знову будемо летіти. Летимо. Тун-дун-дун-дун. Ге-ге-ге. Боже мій. Так, В. Е. Е. У. У. М. Окей. Ей, о, все. Е. О, боже. Так, що тут у нас є? Аптечка. Що у нас є в рюкзаку? Нічого. Я не розумію, як будувати. Е, е. В. Автомат, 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 автомат. А, снайпер у нас знайшовся. До побачення, снайпер. До побачення. Угу. І тепер мене вбили. Ура! Мене вбили. Я пі. Але круто. Такий, не будемо ми ні на якому цьому штуці їхати. Блін, хто це? А он там пацюк. Он пацюкатка, от пацюкати. Перезарядка. Е, віл, лів. Іди звідси.
Так, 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 так. Так, де вони? Ось ти де, ось ти де, лівака. Лівка, я, я, я тебе вб'ю. Я, я не то нажав. Окей. А так, ліва. Ти де у нас тут? Я тренував стрільбу. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Все. Їх ти пацюка така. Ну, побачення. Чого мене всі вбивають? О, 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 там хтось був за ним. О, хто тут у нас такий пацюк? Що це в неї? А, окей, тоді давайте ще. О, п'ятірка. Оце, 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 оце прикольно. Так, падаємо. Файтитись, fight, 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 fight. Ві. Та блін. Вони, вони хочуть. Блін, блін, блін. Так, мені треба взяти оцю штуку і падаємо. Ось туди ліва. Ага. І га-га-га-га. Та блін. Знову. Окей. Я їй не дам це, це зробити. О, хто тут у нас сидить? Знову вона захотіла сидіти мирно. Не вийде. Та блін. Мене вічно вбивають. Окей, що це за трійка така? Що це таке? Окей, щось прикольне, напевно. Так, ого, я на круті дуже штуці приземлився. Ага. Мені треба з четвіркою йти. А ні, шестіркою можна спробувати. Так, ти де? Так, тут десь хтось є, алі алівідерці. Ага, арівідерчі, арівідерчі.
М, Добре, цей план не був крутий. Так, беремо ось це і летимо. Та блін. Мирно не вийде. А-а-а-а. Так, тепер беремо. Тепер візьмемо четвірку. Я, я тобі зараз дам. Арівідерчі. Олівка. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Та блін, у мене, у мене патрони закінчились. А. Так у мене ж є оця штука. Так. Хто знає, як будувати? Бо я не розумію. Так. Так, треба когось тут пообстрілювати. Так, беремо наш rocket launcher і дриньк. Угу, мене вбив якийсь інший чувак. Е, чувак. Хе. За один раз. Блін. Майже, майже. Окей. Треба зрозуміти, з чим вона ходить. Та, та ліва. Лів. Так, ось тут десь вони були. Ось вона. Ось, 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 іди до мене, іди до мене. Іди до мене, іди до мене, іди до мене. Іди до мене. Окей. Не буду нікому заважати. А, тут нічого нема. Ай, блін. З якого боку та споруда?
Ха-ха-ха. Блін, я тобі допоміг, а ти мене вбиваєш. О боже. Четвірка. А К М. Чи що це? І беремо і обстрілюємо. Ой-ой, ой-ой, п'ятірка. Блін. Блін. Окей, беремо на вісім і біжимо. Та блін. Це взагалі неможливо. Так, я йду до вас. Я йду до вас. М, угу. Він з цієї пушки. Ой, йди до мене. Іди до мене. Моя ти моя. Блін, в неї є по якісь штуки-дрюки. Так, треба якось доїхати до цих барикад. <laughs> Долетимо чи не долетимо? Треба тут всі оці барикади. Ой, тут хто тут хтось є. Тут хтось є. Тут хтось є. Розбиваємо тут все на друзки. Не, не люблю я нічого такого. Так. Зробимо. А, тут ну, можливо. Ой, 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 що я роблю? Так, коротше. О, тут можна приціл, правда, херовий з моїм. З моїм оцим от плащем, точніше, з, з крилами. Він не вийде.
Так, їдемо, їдемо. Блін. Тут є цей. Так. Ой-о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 й. Обесра. О, все. Блін, промазав. Так, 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 так. Летимо. Летимо, летимо. А та блін, я не буду довго чекати. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой. Хілка. Жрем хілку. Угу. Лів. Лів. О, це от вона тут. Ну, ага. Вона, не пам'ятаєш, що насправді неможливо файтитись? Ю-я, ю-я, я мої мію-я. Як? Питання як? Як вона це зробила? Летимо. Беремо. І... Бинк. Все, до побачення. Ай, блін, ай, блін, вони вдві були. Троє. Бу, ти, мію. Все, нехай знають, що я великий артилерист. Так, зараз ми тут десь приземлимось. Так, що це у нас тут таке? О, Боже. Як я не люблю ці барикади. Я сам себе вбив. Япі. Я геній. Але окей. Стріляємо там, бо там туди. Тепер треба стрільнути. Угу. Тепер шукаємо когось звідси. Ой, ось вона була. Ой, ні, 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 ні.
Блін. Одразу. Double jump. А, ні-ні-ні, не хочу. Джетпак скільки коштує? Ні. Дуже дякую. Ні-ні-ні. Біньк. Так, зараз ми ще раз полетимо. Летимо, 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 падаємо. О, хтось там хоче зробити цей. Ого-го. О, до побачення. Хтось хоче зробити до неба. Ой-ой. Ні-ні-ні, чувак. Та блін, розвернись, клята мишка. Окей. Будемо стріляти наугад. Як я не люблю, коли стоять. Е, давай. Окей, я знищу цей, цю хату велику. Блін, Белла, я хотів туди зайти. Окей, де та хата? Де та хата? Он там. Так. Отут щось є. Так, ідемо сюди. Летимо, летимо, летимо. Вун, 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 вун. Залазимо, залазимо. І це все? Ага. Да, це все, напевно. Що тут є? В. О, дивіться, який я крутий. Ой, дивіться, який я крутий. Ой, дивіться, який я крутий. Блін, за нічого не дає. Так, сховайте мишку.
Фоззі. Ого, Фозі, Мозі, йди звідси. І драй. До побачення. Так, беремо сім і бинь. Ай, пацюки. Ні, я себе спалив. Так, хілимось. Ні-ні-ні. У мене тут як? Як я це зробив? <gasps> Тепер я знаю, як це треба робити. Q. Окей, тепер ми можемо одразу вставати. І ось тут робити собі оборону. Блін. Ага. Окей. Трохи позаймаємось Майнкрафтом. Так, летимо, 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 летимо. Що? Q. Ні-ні-ні, ну тільки не це. Ні, вони хочуть зламати мою базу. Окей. Раз. Ні. Шість. Блін, шість. Ось. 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 Апте... Е, хілка. Q.
Блін. Так, одразу. Раз. Угу. Така собі тактика. Але окей. Дякую всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і не забувайте підписатися на телеграм-канал. Телеграм-канал буде в описі. Дякую і всім па-па!